Сьомого січня святкує свій ювілей сорок п'ять років з дня народження коханий чоловік, роботящий газда, любимий татко і тесть, і найдорогоцінніший у світі дідусь Кус Іван Іванович із села Широкий Луг Тячівського району Закарпатської області. А щиро ювіляра нині вітають кохана дружина Надія, любимі діточки, син Давид, донечка Іванка, зять Василь і любима маленька внученька Міланка. Дорогий наш татку, щиро тебе вітаємо з днем народження і від щирого серця бажаємо міцного здоров'я, довгих років життя, сімейного щастя, успіхів у роботі, безліч радісних моментів і приємних вражень у житті. Нехай почуття гумору не покидає тебе, а удача завжди посміхається. Ти найкращий у світі, татко, ти наша підтримка та опора. З днем народження, коханий, я тебе вітаю і здоров'я в першу чергу міцного бажаю. Ще бажаю тобі щастя, сили і наснаги, вірних друзів, а в роботі успіхів й поваги. Як зустрілись, скільки б років після не минало, я ніколи про свій вибір не пошкодувала. Найдорожчий ти для мене подарунок долі, весь цей час мене купаєш в ласках і любові. З кожним днем лише сильніше я тебе кохаю і себе без тебе, милий, вже не уявляю. У цей чудовий день ми хочемо щиро тебе привітати з днем народження та Різдвом Христовим і побажати, щоб у твоєму житті завжди було місце диву і вірі в чудо. До привітання приєднуються усі рідні, друзі та знайомі. З днем народження, наш любимий!
Заспіваю співаночку, а все дана дана, ювілейне нині свято у Куса Івана. Широкий луг, файне село там на Тячівщині, щире файне привітання хорошій людині. Його нині дуже хоче родина вітати, щастя й миру і здоров'я йому побажати. Ваня робить у Чехії, гроші заробляє, на верстатах він частинки всякі вирізає. Шевроле машину Ваня дуже файну має, бо дуже він працьовитий, усе село знає. На Різдво усі святкують, уся Україна, нині щиро ювіляра вітає родина. Любимого чоловічка Надійка вітає, дай ти, Боже, чоловічку, що ти Бог надає. Дай ти, Боже, чоловічку до сто років жити, головне тобі здоров'я, нігда не тужити. Нині щиро вітають донечка Іванка, любимий синок Давидик і внучка Міланка. Дякуємо, рідний татку, за усе файненько, що проходять наші годи дуже веселенько. І зять Василь нині хоче тестя привітати, випити сто грам горілки й заколядувати. Колядуйте усі друзі і ваша родина, дуже файне нині свято і весела днина.
Ой, зелена полонина, зелена поляна, заспівав я співаночку для Куса Івана, заспівав я співаночку для Куса Івана.